Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Вибухає вся Російська Федерація. У ніч проти 8 лютого українські дрони Божої волі АТАКУВАЛИ одразу 4 області Російської Федерації. Ймовірно, були атаковані і дві нафтоперекачувальні станції. Зокрема, у Волгоградській та Ростовській областях, ймовірно, було атаковані дві нафтоперекачувальні станції. Про це волали в своїх соцмережах росіянчики і російські медіа, які себе називають медіа, насправді це просто пропагандистські зливні бачки. Росіяни писали, що пошкодження внаслідок атаки на ростовській станції є, а на Волгоградській нібито їх немає. Губернатор Ростовської області зазначав, що в Ростові-на-Дону через падіння дронів пошкоджено 14 багатоквартирних будинків. Загиблих та постраждалих нібито немає. Ну так ППО треба краще ставити, щоб будинки не зазнавали пошкоджень. Але він промовчав, да, як завжди, що по самій нафтоперекачувальній станції було завдано удару. Також він повідомив про атаку на підприємство в Чертковському районі. 6 працівників було евакуйовано. Ну, евакуація – це вже друге ім'я буденного життя росіян. Нагадаю, цього тижня з Оренбурзького заводіка цілого підприємства автобусами вантажили і вивозили один одного росіяни, бо в них евакуація і війна – це те, що повертається на їхню територію. Також публікували, як бачимо, тамтешні пабліки, наслідки, як завжди, що вони кажуть? Дрон обломок. Але насправді, як каже пан Роман Світан, військовий експерт, якщо це в нас такі уламки, які завдають такого ураження, то складно уявити, якого ураження завдають цілі дрони. Насправді це дрони і є. Просто росіяни ж кажуть першим реченням в своїх завжди звітах, що наше ППО все збило, просто збило все, але от все, що долетіло, вони не можуть пояснити нічим іншим, називаючи це уламками. Ми сміємося, що дрон обломок – це просто інша назва брехні, яка постійно лунає від російської влади на місцях і не лише. Окрім того, бачимо, що тротуари біля будівель, біля ось цієї нафтоперекачувальної станції просто засипані вщент склом і шматками металопластику від балконних огороджень. Губернатор Волгоградської області заявив, що йому вже не живеться спокійно, бо я нагадаю, що в Волгограді цього тижня НПЗ «Лукойла» «Волгоград нефтепродукт» зупинив роботу і став третім НПЗ, який буквально за останній місяць зупиняє роботу на території Російської Федерації. Наприкінці січня туди потрапив до цієї когорти тих, хто вже не працює, Рязанський нафтопереробний завод. Ну і за словами губернатора Волгоградської області, атаку дронів на нафтоперегінну станцію в Кумилженському районі буцімто відбито, пожежі на підприємстві буцімто не виникло. Але кадри свідчать завжди про інше, про те, що вони кажуть не дуже правду. Влада Краснодарського краю ще й повідомила про пошкодження будинків у Слов'янському районі. Міноборони РФ заявило про знищення вночі 36 дронів, 18 над Ростовською областю, 11 над Волгоградською, 5 буцімто збивали над Білгородською і 2 над Краснодарським краєм.
Непереливки росіянам, як бачимо, і цієї ночі. Тож відмінусовуємо ми і ворожу силу противника, і всіх тих представників злочинного режиму, які працюють на догоду кривавим амбіціям Путіна. У Пентагоні розповіли про плани свого очільника на Рамштайн. Поїде він чи ні, завжди ми турбуємося про те, чи буде представлені тепер і Сполучені Штати на форматі Рамштайн, оборонному форматі підтримки, який вже 26 раз поспіль буде збиратися на німецькій базі Рамштайн. Цього разу 12 лютого там буде головувати Велика Британія, але і очільник Пентагону новий вирушить у свою першу поїздку Європою у новому статусі.